Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні мова піде про сезонних шкідників на моїй ділянці, що є справжньою загрозою для мого городу. Зокрема для огірків, баклажанів, перцю, квасолі, буряка і не тільки. Це слимаки. Передусім варто відмітити, що це нічні шкідники, тому досить часто ми можемо і не здогадуватися про масштаб цієї проблеми, якщо тільки не вийдемо на свою ділянку увечері. Вдень слимаки ховаються, як правило, у верхньому шарі ґрунту, під'їдаючи коріння наших рослин. А вночі вибираються із своїх сховищ і пошкоджують рослини, виїдаючи дірки у листі або взагалі з'їдаючи листя, плоди та ягоди. Це, зокрема, і полуниця, і навіть лохина. Таким чином вони знищують всю рослину. Про те, що саме тут був слимак, вкаже вам і блискуча слизова доріжка, яку, переміщуючись, зазвичай він залишає. По запевненням одних садоводів, зі слимаками потрібно боротися від травня до червня. Інші ж вказують, що боротьбу потрібно проводити із травня до липня. Ось бачите, тут і лаванда росте поруч із перцем, і м'ята. Нічого, запах ніякий не відлякує ці слимаки від перцю. Перець поїдають вони на ура. Так, зокрема, в цей час, друзі, я радив би вам проводити прополювання бур'янів біля ваших рослин, розпушувати ґрунт, не залишати ні в якому разі на ділянці купи листя, пеньки і так далі, оскільки це є ідеальним місцем для денного відпочинку цих слимаків. Проводьте також і міжрядні обробітки, оскільки в тріщинах в землі у серпні, як правило, слимаки відкладають яйця. Ось дивіться, чорнобривця просто з'їли до стовбура. Я спробував багато яких заходів у боротьбі із слимаками, але скажу вам з власного досвіду, що найбільш ефективним є ручне збирання слимаків. Ідеально таке збирання проводити у вологу погоду, після дощу, уночі та вранці по росі, оскільки саме в цей період шкідник активно харчується і пересувається. Робити це ефективно можна за допомогою різних пасток. Зокрема, у місцях їх скупчення можна розкласти мокрі ганчірки, куски шиферу, фанери, дощечки, дошок. Дехто навіть відзначає про листки капусти, шкірки дині. Періодично ці пастки потрібно переглядати і відповідно збирати та знищувати слимаків, що під ними ховаються. Також багато хто відзначає із своєї практики, що дієвими пастками є пастки із напоїв, які так полюбляють ці шкідники, таких як пиво, кефір, ось на ваших екранах я роблю пастку, пиво, кефір, квас, кисляк, дріжджі, до речі, розведені з водою і цукром. Розливати ці напої бажано у блюдця або ось такі бутилки, як у мене розрізані, і трішки вкопувати в землю. Сьогодні я, повторюсь, проводжу експеримент із пастками із пива та кефіру, причому розміщую їх і в теплиці, і на вулиці, оскільки саме в цих місцях найбільш потерпає від цих шкідників мій перець.
А вже вранці подивимося, що з того вийде. Також цікава інформація з приводу запахів, що можуть відвадити цих шкідників. Так, деякі експерти зазначають, що слимаки дуже не люблять запах. Бачите, я накриваю желізною баночкою, це пастка на вулиці. Для того, якщо піде дощ, то наш напій не буде, скажімо так, розбавлятися з водою і буде все ще приваблювати слимаків. Ось, по запахам, друзі. Також вони не люблять запах чорнобривців, чебрецю, розмарину, лаванди. І, відповідно, експерти радять із цих компонентів робити настої. Для цього вказані рослини потрібно подрібнювати, заливати їх укропом та настоювати впродовж доби. Після чого проціджувати та оприскувати таким настоєм рослини та ґрунт під ними. А також запарені залишки цих рослин розкидувати по ділянці. Інші ж фахівці радять розсаджувати ці рослини у міжряддя, і вони ніби своїм запахом будуть відлякувати слимаків. Тут точно скажу вам одне, друзі, із свого досвіду, що як мінімум запах часнику та лаванди і чорнобривця точно не відлякує цього шкідника. Вони ще навіть їх і їдять, я кажу про чорнобривців. Що стосується настоїв, не знаю, не робив. Якщо будете робити, будь ласка, напишіть в коментарях, як воно. Дієвий, недієвий захід, мені також буде досить цікаво почути про це. Також їжаки, кроти і кури, птиці деякі знищують слимаків. Також, скажімо так, природній дієвий захід від слимаків. Сіль. О, бачите, на своїх екранах отакі дощечки я розлажую по своїй ділянці, а потім під ними, як правило, накопичуються слимаки, просто збираєш і потім і знищуєш. Сіль досить дієвий захід, але він не економічний і дуже тимчасовий, скажімо так, до дощу. Зола в переміжку з яєчною шкарлупою також діє. На моєму каналі, до речі, є відповідне відео, але мінусом цього заходу є досить недовготривалий ефект. І взагалі відсутність будь-якого ефекту, коли дощова погода. Це все змивається і ефекту нуль, як я і сказав. Інші експерти радять використовувати нашатирний спирт. От я вичитав в інтернеті, розбавляють 100 мл нашатирного спирту на 10 літрів води і проводять оприскування у нічний час рослин, які вражаються слимаком, оскільки цей настій, він дієвий безпосередньо у контакті із шкідником. Ну тут одразу що можу сказати. Це не мій метод, я не використовував цей метод взагалі, і взагалі він не для мене. Я не проводжу нічне збирання слимаків. Ось бачите, їжачок, це також досить дієвий метод проти слимаків. Що стосується препаратів проти слимаків, то багато де зазначається, що більшість з них є несертифікованими в Україні, і їх дія досить довго зберігається у ґрунті. Відповідно, рослини накопичують, скажімо так, негативні чинники цих препаратів і вбирають їх в себе, а потім ми споживаємо ці рослини. Тому я не хотів би використовувати ці препарати. Якщо я помиляюся з приводу препаратів, будь ласка, наведіть приклад, що використовуєте ви із препаратів і наскільки вони дієві і безпечні для людини. Мені також буде досить і досить цікаво.
Отже, друзі, вранці я вийшов на свою ділянку подивитися, чи спрацювали все ж таки пастки із кефіром та пивом, оскільки, повторюсь, раніше я ніколи цього не робив. І я скажу вам, був досить і досить здивований. Як думаєте, що більше подіяло, кефір чи пиво? Не вгадали, я думаю, що більше сказали з вас пиво. Подіяв кефір, подивіться на своїх екранах. Може і погано видно. Близько 20 слимаків, тут і маленькі, і великі, зібрав на себе кефір. Гляньте. Позалазили вони, друзі. Дуже легко тоді їх збирати і знищувати. А ось ця баночка, якою я накривав цю приманку від дощу. І на баночці слимаки, а подивіться, що робиться під самою баночкою. Ну, тут, я думаю, коментарі зайві. Також досить легко знищуються. Це в теплиці лише один слимачок приповз до нашого кефіру. І два ось таких великих приповзли до пива. В цілому я дуже задоволений результатом. Якщо такі приманки, в принципі, я думаю, розставляти одразу після висадження, наприклад, тієї ж розсади у відкритий ґрунт, я думаю, що можна проводити такі активні заходи у боротьбі з цим шкідником. Діліться в коментарях своїми заходами, що проводите ви у боротьбі з слимаками. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей. Всім гарного дня, друзі!